Усі заходи, які ви можете здійснити для покращення власного побуту, можна розділити на чотири напрями. Перше. Заощадження ресурсів електроенергії, води, газу, тепла тощо. Для цього потрібно просто відкоригувати побутові звички та здійснювати прості заходи. Друге. Утеплення приміщення. Третє. Встановлення приладів обліку дозволить не тільки платити лише за спожиті ресурси, а й контролювати витрати. Четверте. Перехід на більш сучасні, енергозберігаючі та альтернативні джерела енергії. Цілком реально скоротити споживання електроенергії на сорок-п'ятдесят відсотків без зниження якості життя і шкоди для звичок. Виходячи з кімнати, завжди вимикайте світло. Замініть лампи розжарювального типу на енергозберігаючі. Не кип'ятіть води більше, ніж потрібно. Купуйте побутову техніку з низьким енергоспоживанням. Вимикайте електроприлади з мережі. Додайте світильники у всіх ключових місцях квартири або будинку. Точкове освітлення набагато економніше. Вимикайте праску на пару хвилин раніше. Залишкового тепла вистачить, щоб допрасувати річ. Вимикайте комп'ютер або переводьте в сплячий режим. Не встановлюйте холодильник поруч з газовою плитою. Це збільшує витрату енергії холодильником на двадцять-тридцять відсотків. Економте енергію!